Там вообще можна зробити все, да?
Я йду наліво.
Ворвался, блядь, побалакав, все.
Він вже пішов.
Первый клиент. Где Юля? Губы хочу увеличить. Ну, получу по роже раз и все. Алло, доброго дня, це пані Юлія?
Do współpracy?
Так, так. Прикиньте, OnlyFans вже відкрив свою офлайн точку. Їх приїхало аж. І так, друзі, всім привіт. Хто нам підписаний на мій інстаграм, той знає, що у нас, що у нас сьогодні субота, да, і у нас сьогодні буде щось цікаве відбуватися. Прямо зараз я стою поруч з учасниками в якихось катакомбах десь на парковці, не знаю. Якщо хтось не в курсі, що сьогодні буде відбуватися, це перший формат, якого ще, ну, взагалі не було. Я таке вперше бачу. Ми зараз е, з учасниками, які приїхали, будемо просто отак от мчать по вулиці, забігати в різні е, заклади, там, е, салони краси, не знаю, там, ресторани, кабаки, і просто намагатися там закрити клієнтів на таргет, розумієте? Типа, що це взагалі буде за бомбочка? Тому поставте, будь ласка, лайкосики, там, это, там, підпишіться на всіх учасників, і зараз будемо знайомитися. Їх приїхало аж одна людинка.
Е, мене звати Юля, мені двадцять сім років. В Польщі я живу е, вісім років і працюю вже на третьому складі. У мене загорілися очі, я так хотіла вже прийняти участь в цьому конкурсі, що я навіть не вникала, це взагалі не вникала, що там буде за конкурс, що треба робити, чи ще що. Я просто подивилася страху в очі, е, пішла туди, не знаю куди, з ким, не знаю кого, е, взагалі в нікуди.
Так. Трошки змінили лока- локацію, щоб не було максимально скучно. Вилізли з тої катакомби. А... Починаємо. Е, Хвилин через десять, да, зараз трошки там щось побалакаємо. Отже, отам улі, вулиця, оця. Так, стоп, а як я свою руку знімаю? Нічого не понимаю. Отам вулиця, от. І вона дуже довга, і тут просто завідуха на завідухи, завідуха на завідухи. Тут салони різні, да, как бы. Мы не будем проверять, там есть у когось там таргет, запущений, не запущений. Мы просто до талого залетаем, топим просто, закрываем очи на все свои страхи. Все. Переможець забирает вот эту ешку. Вот. Ладно, это прикол. Ну, было бы неплохо, правильно, типа, на- на- поехать на такой ешке. Вот. Ни жодних подстав, правильно? Ты не домовлялася ни с кем?
Ні.
Я тоже. <laughs> Не, если честно, реально, я просто вообще ни до чего не готувався. Міняємо кадр.
Власне кажучи, Павел то має три роки. Ні?
Три роки досвіду, а в неї вообще, ну, типа, ну, уявляєте собі просто?
Зеро.
Дівчина погодилася без досвіду, типа, пацани, ну, типа, как так? Я не розумію. Сейчас, все, ми прийшли на цю вулицю, зараз все покажу.
Вже ми на місці, і за якісь десять хвилин то вже побачимо, як то буде відбуватися, тому слідкуйте уважно.
Що, на, на, на C F I граємо? Кому? Кому яка сторона? Все. Я налево не люблю лево. Так, что получается?
Моя, я йду наліво.
Ты идешь налево. Так. Э, <laughs> Короче, вот такая вот херня получается. Солнышко вышло. Ну и что, в принципе, я думаю, мы можем стартовать. Страшно пиздец. Так, наша задача, он іде теж щось знімає, бачиш?
Якщо я не виконаю цього завдання, я програю якийсь мінімум двісті-триста злотих, тому, власне кажучи, я вже згубила Павла. Хіба він вже пішов? <laughs> Він вже пішов.
Наша задача різними схемами просто сьогодні виграти, понимаете? От я передати не можу, наскільки мені страшно. Я думаю, може піти сюди, спробувати десь тут щось. Я, мабуть, туди піду. Так, друзі, заходимо, короче. Dzień dobry. A czy mogę ja pogadać z administratorem z przewodu współpracy?
Menadżer będzie po trzynastej.
Po trzynastej, tak? Ага.
Teraz nikogo nie ma na miejscu. Znaczy, bo nie wiem, rozumiem, że z ku- ym, chodzi o kuchnię.
Dobra, dziękuję.
Bo z kuchni mamy, ale z jakby...
A, no ja chciał pogadać. Po-ruski, po-ukraiński nie rozumiem, nie rozumie pani?
Nie, ale jest dziewczyna, za chwilkę przyjdzie, to ewentualnie może pan z nią porozmawiać.
Ага. Dobra, ja poczekam.
Bo jest na dole.
No, dziękuję. Mogę gdzieś usiąść? Так, перший раз самий складний. Максимально складний. Але після першого разу, щоб там не було, по-любому буде набагато легше. А, Dzień dobry. A, chciał pogadać z przewodu współpracy z pani.
Але ви хочете на роботу, так?
Не, э, по-украински можете говорить, да?
Так, можете мені сказати.
Не, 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 не. Я хотел предложить услуги э, клиентов вам приводить. Вам не нужны клиенты с Фейсбука и Инстаграма?
Ви знаєте, якщо вам це потрібно, то можете дізнатися за цією адресою.
Ага.
Але це не розмова з нами, це розмова якби з нашими, да, з керівництвом.
Керівництвом, да? Угу.
І якщо хочете, просто висилайте їм свою оферту, свої...
На e-mail, так? Або подзвонити на, на цей телефон, да?
Так. Або на за номером, або на емейл, краще на емейл, мені здається.
Добре, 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 добре.
Але це на місці вам ніхто не...
Ніхто вообще?
Ніхто з вами не домовиться на місці.
Серйозно?
Ну, бо керівництва немає на місці ніколи. Ну, якби це тут... Ну, ви з нами такі теми якби не обговорюєте просто.
Угу, Угу. Добре, добре. Добре, дякую. Гарного дня вам. Е, Коротше, друзі, перший раз фейл, але, ну, дівчина сказала, що з нами ніхто взагалі не домовиться. Вообще, прикиньте, уявляєте собі? Тут є магазин з аксесуарами для телефонів, причому два, по-моєму, поруч відразу. І зараз будемо пробувати туди залітати і подивимося, що з цього вийде. Тільки що передивлявся відео, як я пропону- пропонував в першому ресторані, коротше, свої послуги, типу, <laughs> це, це піздець просто, блядь. А, я не знаю, коротше, все, зараз залітаємо в магазин з аксесуарами. Там, в принципі, людина з якоюсь недоволь- недовольним обличчям сидить, але що ми зробимо? Що, який самий херовий розклад може сьогодні бути? Ну, получу по роже раз і все. Было б за що, конечно, правильно? Вот, тому нічого страшного. Залітаємо. Dzień dobry. A czy mogę ja pogadać e, z, jakiej, e, z jakąś, sorry za mój polski język, a z jakąś osobą z przywodu współpracy?
Mhm. Do współpracy?
Tak, tak, tak.
A o co chodzi? Jakieś przedsiębiorstwo czy...
A, reklama? No, po prostu mogę przywozić do waszego sklepu, to jest tak, u was widzę, że jest takie akcesoria, to jest wszystko, tak?
Mhm. Mhm. Tak.
Mogę przywozić e, klientów z Facebooku ta Instagramu.
Znaczy wydaje mi się, że nie będziemy zainteresowani, ale mogę pana odesłać do bramy, bo tam siedzi mniej więcej taka osoba bardziej odpowiedzialna.
Do bramy, tak?
Mhm. Tutaj obok i po schodkach w dół.
Какой-то брамы, видите, какой-то брамы. Я не пойму, какой брамы. Что она хочет от меня?
Боже, як я панікую! Стою, чекаю, коли <laughs> вийдуть відтіль клієнти, щоб не було так <laughs> стидно. Зараз подивимось, чи згодиться той ten пан. Будемо використовувати е, мої вміння польської мови, щоб знайти нам
Короче, ми зустрілися з Юлею. А, мене послали, ми знайшли цю браму, аксесуарами. Зараз вона хоче піти. Там мужик просто, я не знаю.
е, клієнтів на таргетовану рекламу.
Короче, ми зустрілися з Юлею. А, мене послали, ми знайшли цю браму, типа, з аксесуарами. І зараз вона хоче піти.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A mam takie pytanie do Państwa. A czy Państwo wykorzystuje e, reklamę na stronach internetowych do poszukiwania klientów?
Oj, chyba nie.
Nie?
Tylko O L X-y mamy głównie, nie?
Tylko O L X macie?
Mhm.
A nie jesteście zainteresowani? Wiecie, co to jest? E, załóżmy, jak e, robisz reklamę na Instagramu z lokalizacją, e, na Facebooku. Wie Państwo, co to jest?
Ja wiem, no w sensie...
Na social media. To, e, chodzi mi o takich coś, ten.
Co, tak. To bardziej, wiesz co, byś musiał w poniedziałek się zapytać.
W poniedziałek?
Ja musiałbym zapytać, no.
A w poniedziałek będzie szef, szefowa, tak?
Tak, no. No.
Okej, rozumiem.
To najlepiej w poniedziałek, no to ona powie.
Dobrze. Dobra, dziękuję bardzo. Do widzenia.
Ну,
В понеділок маємо прийти сюди.
прикинь. Как вариант.
Е, Вони згодні, але потребують, е, щоб ми прийшли в понеділок, коли буде шеф шефова.
Серйозно? Що буде?
Шеф шефова, головні.
А, ага.
Ха! Боже, який встид!
Що ти?
Мені.
Та нормально все? Ну, пошли отсюда, машина.
Клас.
<laughs> Ну, четко?
Клас.
Я вообще бомба.
Е, не знаю, як мій польський, але мені кажеться, він мене поняв.
Takie same, nie?
Це головне.
Бачите магазин? Називається Fine Food. Ні, я не знаю, може, в мене з англійською про- Може, може, в мене з англійською проблеми, але, ну, ти поняла, що там продається?
Mm-mm.
Я нічого не понял.
Предполагаю, що одежда.
Ну, можливо, а я думаю, що може бути якась біжу... Ой, біжутерія, прикраси, може, якісь, типа, вот, вот магазин. Ну, сразу понятно, що тут продається. Косметика жіноча, там непонятно. Якщо ви відкриваєте бізнес, робіть так, щоб люди, дивлячись на ваші магазини, розуміли, що там продається. Понимаете? Так, я буду бежать сейчас в тот магазин Oxford Medical. Ой, э, Oxid Parfum, короче, вот. Сейчас подивимося, що воно буде. Пропустим кур'єра і залітаємо. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A czy mogę ja pogadać z jakąś osobą z przodu współpracy?
Y, To szef będzie za dwie godziny.
Za dwie godziny.
Albo, C- albo C V, gdyby pan zostawił.
Proszę?
C V pan ma?
C V, co to jest C V?
Znaczy pan chce w sprawie pracy, tak? Tutaj?
No nie, nie pracy, a z przodu klientów. Z Facebooku ta Instagramu. Może coś pani takie.
Y, Dobrze. To wie pan co, za dwie godziny, gdyby pan.
Dobra, dziękuję. Не получилось, не фартануло. Так, магазин оптики, бачите, Аурум. О, Аурум. Коротше, ну я типу, я в Мелітополь повернувся, бачите, типу. А, трошки ми, не пам'ятаю, казав чи ні, ми згрупірувалися разом. І зараз ми отак от, типу, там обираємо, типу, одну завідуху, іншу завідуху, да, там. І Юля йде туди, я йду туди. Все, отак, от, щоб не, не розділятися, да, постійно, щоб були разом, типу, просто как би ми вже ходимо хто куди хоче, просто. Наша задача спробувати закрити клієнта. В принципі, люди ведуться, easy ведуться, вони дають свої контакти, пишіть сюди, как би, і це, я скажу, нормальний спосіб.
Поляки. Поляки ви.
Поляки, уявляєте собі? Поляки, да. А, можна закривати клієнтів так easy, тому как би йдемо далі. Так, я йду в Париж Optics чи в, в, в Aurum, все. Добре. А mam pytanie, czy mogę ja porozmawiać z kimś z przodu współpracy?
Не?
Nie, w dniu dzisiejszym przykro mi, mamy cały czas badania i wielu pacjentów.
Угу.
Zresztą my nie podejmujemy decyzji, to trzeba byłoby do Warszawy się skierować.
До Варшави. Угу. Dobra, dziękuję.
No, proszę uprzejmie.
Miłego. Do widzenia. Вообще не страшно уже, отвечаю. Просто на морозе заходишь, типа, ну, е- если еще и камеру, единственное, що мене, єдине, що мене трошечки нервує, это камера. Ну, типа, я не знаю, якщо хтось спалить, що я знімаю, даже приховано, да, типа, е, вони дивляться, що то дивляться на телефон. Хоча я, ну, типа, ви бачите, як я знімаю. Вот, єдине, єдине, за що я переймаюся, якщо я просто так вийду і, і піду е, зараз спілкуватися, шукати клієнтів, вообще easy. Юля вчить текст. Агенція праці? Да, агенція праці. Зараз підемо. Прихована съемочка. Полетели. Пам-парам-пам-пам. Так, все, я сходив, у мене закрито. Юля так відповідально там вчить якісь там слова, щось там этот. Мені вообще пофігу. Типа, ну я б сказав би даже, я вигадав цей експеримент спеціально, щоб долати, да, вот эти бар'єри. Ну, типа,
Але якщо що, то я вчу на польській, щоб було складно і правильно уложено речення. О.
вот. Поняли? Чули, як я балакаю? Хто розуміє по-польську, ну, как бы, ви розумієте, да, що как бы, ну, я вообще нуб, я не вмію балакати на польською мовою. Так, знову зайшли в якийсь тупічок. Бюро туристичне. Хто йде? Я йду. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy mogę ja e, porozmawiać z jakiejś osobą e, z przodu współpracy?
W jakim zakresie?
A, jak agencja ta potrzebuje klientów, to ja mogę to z Facebooku ta Instagramu e, cały czas przywodzić.
Nie, nie, to nie jesteśmy zainteresowani. Robiliśmy to już kiedyś, nie, nie, nie udało się to tak.
Kiedyś robili, tak? Dobra, a jakby ja zaoferował taki okres testowy, tam siedem dni?
Nie, to nie ma sensu. Myśmy to już naprawdę robili, płaciliśmy za to i nie, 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 nie dało to żadnego efektu.
Robili, tak? Mhm, mhm. Nie dało rezultatu, dobra. Mm, Dobra, no dziękuję bardzo. Miłego, do widzenia. Первый клиент! Прикинь? Нет. <laughs>
Я вообще-то обрадовалась.
Не, ну якщо чесно, ну типа, ну я. А, що я вам роз, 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 розказую? Ну, коротше, хто не розумів, не зрозумів, да, вони вже про- е, пробували це робити і гроші туди вкладали, да, і ск- я кажу навіть е, термін тестовий, сім тестових днів, да, і я навіть ще навіть за двісті злотих не сказав там за мінімальну предоплату, ну він каже ні, але цілком адекватна людина, ну бачите, дуже багато адекватних людей і як би немає поганої нації, є погані люди. Блядь. Так, друзі, я тримаю курс в той ма- е, OnlyFans, короче. Прикиньте, OnlyFans вже відкрив свою офлайн точку. Бачите? Ладно, жарт, це не OnlyFans, а жіночий одяг. Блін, ну там же видно було, що це одяг.
Короче, я пішов. Ти йдеш? А Юля йде, короче, в магазин фотографічний, фототехніки. Там нормальна маржа. Окей, полетіли. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. О, нормальний магазин, до речі. Dzień dobry. A, mam takie pytanko. Czy mogę ja pogadać e, z kimś z przewodu współpracy?
No może pan porozmawiać ze mną.
Tak. A właśnie chciałem zaoferować klientów z Facebooku to Instagramu. Coś, e, była coś takie e, praktyka?
Tak, no prowadzą tutaj naszego Instagrama dziewczyny, ale chyba tak, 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 to tak parapolski bardziej.
Już jest. Ага.
To ewentualnie mogę dać jakiegoś maila, może się pan tam skontaktować.
Kontaktować z tego pytanka, tak? Dobra, dobra. Dziękuję bardzo. Miłego dnia. Do widzenia. Імейл отримав. Звичайно, імейли я показувати не буду, да? Тут є така справа, яка називається РОДО, по-моєму, да? Е, не можна, типу, розголошувати персональні дані людей, але ми ці імейли збираємо. Тому що це потенційні клієнти, розумієте, як би? От. І де Юля? <laughs> Юля, мабуть, десь там. Чекаємо на неї.
Я не знаю, як вона. Воно дзвонить, вони не беруть трубку.
Вони не беруть трубку.
Ось, чекайте, людина.
Йдемо далі. Вже, в принципі, как би в Польщі така фігня, що... О, треба сюди зайти. Піяльня водки і пива. Ні, ладно, не будемо заходити. Шоврум. Вже такий час, що в суботу багато хто закрив, зачиняється до двох годин. Уявляєте собі, до двох годин просто працюють магазини. Це... Я не знаю, як це коментувати. Ну, типа, так. Зараз будемо заходити в салон. Косметологія, манікюр, педикюр, брові. Так, ну, якщо що, перманент просувати не буду, говорю сразу. <laughs> Окей, я погнал. Це Юліна знайома. І принципово, щоб не йшла вона, щоб це не була підстава, піду зараз я. Чего она сворачивается все время, блядь, я не понимаю, я ничего не делаю. Dzień dobry.
Dzień dobry.
А, по-українському можете балакати, да?
Да, да, да.
А, губи хочу увеличить.
Не, нас не увеличить.
Ні?
Нет.
Ладно, а з, з приводу співпраці можна з кимось побалакати?
Ой, я вам дам визитку и до начальства, хорошо?
Ага, так, вживу тут нікого немає, да?
Ну, ща, ща, не, вообще есть, но сейчас просто немає.
Адміністратора нікого, да?
Сьогодні вже не було.
А можете, будь ласка, сказати, коли буде? Приблизно, можливо.
Ну, це вообще, конечно, лучше не с администратором, а с... э, Да, да, да.
Власником, да?
Сейчас, секундочку.
Угу.
Просто два номера на визитке, а ви наберете.
Добре, а давайте я відразу спитаю, можливо, ну, типу, не актуально. Таргет налаштовуєте? Є у вас спеціаліст?
В смысле, Инстаграм.
Ну, клієнтів. Я вам можу просто клієнтів приводити з Інстаграма і з Фейсбука.
Я думаю, что все буде заинтересован. Как бы то есть, но почему бы не?
Так. Окей.
У вас просто такі містечка, що трошки труднодоступно, да?
Да, у нас бокс.
Угу.
Це, конечно.
Друзі, якщо хтось буде в Лодзі, комусь потрібен манікюр, педикюр, приходьте. Яка адреса?
Салон Юлія Петраковська, вісімдесят три.
Петроковська вісімдесят три. Вот. Юлія Нейлс, рекомендую. А ще є другий салон, Гданська, да?
сімдесят два.
Там вообще можна зробити все, да?
Почти.
Майже все. Тому рекомендую. Наші дівчата дуже гарні, дуже вічливі. Приходьте. Вот. Все. Знову адаптуємося до ситуації. А, наразі без успіху. Ну, як сказати, без успіху? Насправді успіхи просто неймовірні, тому що було страшно, вже не страшно. Імейли дають, дають, номера телефонів дають, дають. Вже маємо штучок е, десь п'ять, шість, не знаю, там номерів та імейлів, можна спокійно дзвонити. Е, хтось призначає зустрічі, каже, приходьте пізніше, там, через дві години буде бос, там, приходьте на понеділок, Юлі сказали, а, в магазині з е, аксесуарами цими. Ти чай просто носиш, да?
Закрито, але ми не здаємося.
<laughs> Да, я свій чай десь залишив зразу і забув. Просто так стресував, що, коротше, ну така от фігня. Так, хтось там стоїть, знімає мене теж на камеру, бабця якась. А, ні, вона дивиться в дзеркало. І ще й повітряний чебурек є. Прикол. Ейр чебурек. Можливо, наш заклад якийсь. Нема треба, йдеш? Йду в татуху. Чи ти йдеш в татуху? Понедільник, п'ятниця, субота, вообще бачимо, що, скоріше за все, не працює. Вихідний, сука, день. Люди, блядь, приходять. І типа, що, я тут до другої години маю покайфувати? Приходиш в реберню, до, до котрої працюєте. Якщо я не помиляюся, по-моєму, вони казали до першої години ночі, блядь. І це, по-моєму, навіть неділя була. От! От так воно має працювати. Люди хочуть відпочивати. Так, зараз ми будемо дзвонити власниці. Власниці цього салону, в якому я робив безкоштовну рекламу. От. Е, так, я буду дзвонити. Як її зовут?
Юля.
Алло, доброго дня, це пані Юлія. Е, чи маєте декілька хвилиночок побалакати? А, ми сьогодні були у вашому салоні, а, і нам дали ваш контактний номер телефону для е, обговорення питань співпраці. Можу зробити вам пропозицію? А, ми помітили, що ви, ваш салон, саме на Петраковській, знаходиться в такому достатньо труднодоступному місці. А, і ми могли зробити так, аби клієнти з Лодзі, да, дівчата, саме ваша цільова аудиторія, знали про те, що ви там знаходитеся. Тобто, а, пропоную вам приводити клієнтів.
Результати вас влаштовують, так? Угу, добре. Ну, в разі, якщо е, передумаєте, можете набрати на цей номер телефону. А, мене звати Павло, але це телефон а, моєї колежанки Юлії. Угу. Угу. Добре, дякую вам, гарного дня. До побачення. Просто отак. І так усюди. Ну, типа, поїсти можна десь щось, але таке щось інше, там, салони якісь, ну, все, в принципі, вже все давно по... Ну, не давно, а зам- замкнулося. Та да, друзі, якщо хтось хоче прийняти участь, пишіть в інстаграм, мені, Юлі. <laughs> А, і, ну, влаштуємо в іншому місці. Поїдемо в Варшаву, в Вроцлав, коротше, вот. Вообще немає проблем. Ви знаєте, як страшно було? Ви, ви не бачили, я коли пішов перший, я думаю, Юля вже по-любому, наверное, там... А, вона мені почала писати, бачу, вона мені пише, думаю, блін, щас скаже, що вона вже когось закрила, я просто охерею. А я ж, ви бачили, я йду, так, барбершоп, ага, зассал, пішов далі, ресторан, думаю, так, ні, не можна, все, заходжу, починаю балакати. Ворвався, блядь, побалакав, все. А Юля каже, що вона, типа, не може, ну, типа, кружечки, да, ти мені скинула кружечки, типа,
Да, кружечка, ну. Я тобі скажу, це так хуйово, коли ти не можеш вообще переступити, блядь, через свій страх. Це просто таке впечатлення, що, блядь, знаєш, як мене хтось з'їсть, блядь, или... Я, я не знаю. То скажу тобі, що у мене таке, наверное, перший раз, тому що я ніколи такою сорухою не була.
страшно, каже, не можу. Я кажу, давай, давай, давай. Потім ми зустрілися, я їй кажу, давай, заходи. І вона пішла в сервіс, і нормально, как бы, чітко. І так, друзі, вже їдемо в таксі. Ми не закрили жодного клієнта, але ми дістали, е, да, імейли, там, номера якісь.
Емейли, візит, візитки, візитувки, візитки.
Візитовки, да, візитовки. Сенс, чесно сказати, ну навіть не в цьому був. Чому от, ну, приїхала тільки Юля? Тому що, ну, от, сенс в тому, щоб подолати свої страхи. Ну, я не буду зупинятися це казати, тому що це дуже важливо. Хочеш собі, не знаю, беху круту яку-то, да, ну ти маєш, ну, йти туди, куди страшно, правильно? А що ти можеш сказати?
А що? Я дуже рада, що не забоялась, що я пішла на цей крок. Не мала часу. То про...
Почекай, запись не йде, прикинь. Я жартую.
Я, чесно кажучи, не мала часу взагалі, бо є основна робота. Але для такого, то я завжди знайду час.
Я хочу від себе тебе підтримати. Ну, я, я, я поза камерою цього не казав, я тільки зараз кажу, да? Будь-яке питання з таргета, звертайся, коли хочеш.
Спасибо.
Просто, я тобі допоможу в цьому, в усьому, що ти хочеш.
Спасибо.
Все, ти дуже велика умнічка. От, таких людей просто, ну, не можна давати людям, ну, скажімо так, опускати руки, тому що Я себе в ній впізнаю, чесно скажу. Ну просто коли мені теж було страшно, да, я постійно, вона робить так само. Тому я їй допоможу в усьому, ну, в усіх проблемах, які в неї будуть в цій сфері.
А ті всі, хто забоявся і не приїхав, втратили свій шанс.
Якось так. Так, ну якось так. Все, ми всіх міцно обіймаємо. Ставте лайкосики, підписуйтеся. Посиланнячко на Юлю я залишу, дуже хороша людинка. І вона, я вам чесно скажу, вона новачок, але вона знає охеренно. Тому якщо ви підприємець, хочете собі збільшити кількість клієнтів, звертайтеся до Юлі. Вот. Ми все сказали, правильно?
Да. Па-па.
Все, усіх обійняли, до побачення.